Вони найбільш обізнані у спроможностях ворога, мають інформацію про чисельність противника, розташування, вогневі засоби. А за потреби заходять глибоко у тил противника. Від них залежить, наскільки ефективними будуть військові операції Сил оборони. А ще про них кажуть: тихо прийшов, тихо пішов. Сьогодні в Україні відзначають День воєнної розвідки. Їхні обличчя, імена та подвиг лишаються невідомими для суспільства, яке вони боронять. Адже служба цих бійців пов'язана з неабияким ризиком. Та наш воєнкор Ігор Левенок мав нагоду побачити, як на фронті працює воєнна розвідка. Його репортаж далі.
Вони ті, хто завжди на крок попереду.
Я можу стріляти з кулемета, я можу стріляти з браунінга, я можу стріляти з ППВТ, з ПКТ, тобто можу сісти за БТР, можу поїхати, можу стріляти.
Розвідники першими заходять на позиції.
Як часто у вас трапляються боєзіткнення?
Час від часу вони є.
Криють жорстко.
Вони проводять надскладні операції, беруть полонених у ворожому тилу і забезпечують цінні дані.
Жди, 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 нехай ближче підійдуть.
Як працює воєнна розвідка в умовах сучасної війни?
Функції, може, і не змінилися, але методи і здійснення розвідки змінилися однозначно.
Барс, Барс, я брат. Ідем досматривать критку, ідем досматривать критку.
Їхня робота зазвичай лишається поза кадром, але їх внесок у перебіг війни величезний. Вони – це сила і розум, що виявляють найменші рухи противника і майстерно руйнують ворожі плани.
Наш підрозділ може виконувати будь-які задачі в найгарячіших точках, якщо там потрібно вирівняти трошки лінію фронту або виставити там, наприклад, засоби протитанкові. Тобто у нас дуже широкий спектр задач, який може виконувати загін.
Навіть у сучасній війні із розвитком технологій розвідники виконують широкий спектр завдань – диверсії в тилу ворога.
Одни в одну, другие в другую. Стык ищем. Быстрее. Вон стык.
Також беруть участь у штурмах та оборонних діях, організація засідок та спостереження, збір інформації. Та війна змінюється, змінюється і розвідка.
Ми зараз не йдемо за язиком якимось солдатом або на кшталт молодшого лейтенанта взяти його в полон, щоб дізнатися про те, що і так бачить дрон.
Позивний «Зима» у 2022-2023 роках був командиром групи армійської розвідки 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Під час окупації Херсона виконував завдання у захопленому обласному центрі. Розгром росіян у знаменитій Чорнобаївці – то справа, зокрема, і його групи.
Той випадок, який стосувався з нашої групи, це людина, яку обрали наші спецслужби, вона виглядала дуже неагресивно, не маючи татуювань, не маючи особливих прикмет ніяких. До цієї людини підселили жінку літню і жінку молоду з липовими документами, що вони сім'я. Їх поселили на одну із багатоповерхівок, де вони спостерігали за ходом руху військової колони, техніки, яка заходила на Чорнобаївський аеродром.
Але служба в армійській розвідці – це насамперед складні бойові операції. Командир взводу розвідки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади за позивним «Містер» розповідає про них без прикрас.
Війна – це не романтика. Тут немає нічого веселого, нічого забавного. Тут люди вмирають, тут люди втрачають кінцівки, і варто над цим задуматися.
Основне завдання розвідників – виявлення противника. Нерідко такі ситуації закінчуються боями.
Так, внимание, группа, окапываемся. Поедет! Попал, сука!
У бою для розвідника головна зброя – оперативність, гнучкість і розум, уміння оцінити ситуацію і вчасно зреагувати. Його псевдо Каспер, командир групи 5-го загону спецпризначення «Омега».
Омега це не означає, що я маю бути сильним, як шафа, який з одного удару ногою вибиває двері. Це не означає, що я можу гребінцем убити противника. У першу чергу це вміння працювати з тим, що в тебе є. Ось у тебе є автомат, у тебе є пістолет, або у тебе є кулемет, або тобі дали джавелін. Ти повинен уміти працювати з усім цим.
І справді, більшість розвідників – це не дуже високі, мобільні, підтягнуті чоловіки, які здатні максимально тихо долати перешкоди.
Плюс один, розвідники – це універсальний інструмент в руках командира. Чому універсальний? Тому що це люди, котрі можуть стати на будь-який вид озброєння. Є той же самий кулемет Браунінг, можна туди поставити розвідників, вони будуть працювати.
Служба у розвідці – це неабиякий ризик. Ось так виглядає ця виснажлива праця, яка стоїть за кожним відвойованим метром нашої землі.
Всі цілі! Братуха, прости.
На відміну від десантників, артилеристів чи піхотинців, на війні у розвідників немає чітко визначених позицій, але вони завжди там, де гаряче. Розвідка – це вибір, який роблять найсміливіші та найвідданіші. Ігор Левенок, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.